Друзі, сьогодні одинадцяте червня, ранок, сім годин. Сьогодні я не йшов в досвіта. Маю час, до роботи не йду, цілий день у мене в запасі. Гарний ліс після дощу. Напевно, вночі пішла тут злива, тому що капає ще з листя. Я там через хащі проходив, то трошки підмочився. В лісі ще немає нікого. Грибів також ще нема, та якби по всьому лісі, тільки треба знати, де їх шукати. Якщо не знаєш, нічого не знайдеш. Хіба випадково пройдеш через грибницю. Ось і я прийшов на чергову грибницю, тут знайшов два маленькі, не став е, фільмувати, але побачив великого. Думаю, цього вже треба зафільмувати, показати, який він гарний. І якщо я їх буду багато знаходити, я буду показувати тільки само, самі вишукані. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб відео поширювалось, ви самі це добре знаєте. І щоб розвивався мій канал, бо це залежить від вас, від вашої допомоги мені. Люблю вас, поважаю і стараюся робити для вас красоту, щоб ви е, бачили це і вдохновлялися на життєві, на рішення життєвих проблем. Слава Богу, нехай прибуде вічно. От дивіться, зараз я вам покажу, якого я знайшов гриба. А комарів отакий пузир. Красень гриб. Тяжкий. Будемо надіятися, що не хробачливий, бо з тих, що я вчора приніс, дуже багато хробачливих. Десь третя частина відійшла. На третю частину я закрив очі, і третя частина була чистою. Але тим не менше, потрішки. Думаю, що коли він піде масово, він буде вже не хробачливий. Слава Богу.
Є чергова знахідка. Десь я бачу тут маленького, якого я зразу запримітив, а потім пішов оцей. Оцей, напевно, я запримітив. Потім оцей пішов. Тепер цей. Так, три. Тут, напевно, щось є. Точно є. Бачите? Чотири. А, ось цього я запримітив спочатку. Ну, я знаю, що вони тут ростуть, а тут ще є шапочка. Це їхнє місце. Ось тут ще два. Їх треба брати, тому що вони не виростають, коли їх залишаєш. Все рівно. Не знаю чому. Напевно, порушується. Ну, тут нема що брати. Оцього візьмемо. Порушується грибниця чи що, я не знаю, невідомо мені. І тому вони не ростуть. Добре. Є чергова знахідка, друзі. І хочу вам показати, як тут Бог насипав. Почнемо звідси, напевно. Оце перший. І йдем, йдем, йдем. Тут бачимо другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, Десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий. І отут їхній главарь. Великий вже. Вчора цього не було ранком. Значить, вони за ніч виросли. Ідемо подивимося зразу тут. Може, тут ще є. Це вони зараз поки що виходять по дорогах. У лісі я нічого не знайшов. Отак ходжу по дорогах. Їх легко видно на дорозі. Легко шукати. Поки що нічого не бачу. Іду з тими робити ряд. Потім будемо шукати далі. Слава Богу. Довго я, друзі, ходив без результату. І ось є результат. І результат на лице. Слава Богу. Друзі, гриби зараз ростуть в основному ось так. Дивіться. Один маціпонічкий. І між іншим ці гриби вчора я залишив малесенькі-малесенькі. Ці виросли. Отакий. А вчора він був отакий. Виросли. От. Там і там ще один. Сімейка з раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Якби я прийшов, коли вони вже великі, це було б пів відра. Слава Богу. Знайшов я дуже красивих грибочків. Ще ніхто їх не кивав, я перший покиваю. Дивіться.
Отака купка. Слава Богу. Друзі, був вчора на цьому місці. Ну там внизу одного великого я знайшов. Я міг його просто не побачити. Але два маленькі вони вийшли точно. Тому що там голе місце, я не міг їх не побачити. А оцей, може, був маленький. Я його не побачив, він виріс. І оцей міг бути маленький, я не побачив його. І він підріс. Можливо, він був такий, як отой, що ледве виглядає від листя. Цей також виріс. Такого я не міг не побачити. Ну, кажуть, що гриби за ніч ростуть до семи сантиметрів. <clears throat> Можливо, це і правда. Бо вчора я їх тут не бачив, а сьогодні вони вже є. І слава Богу за такі грибочки. Ще одного побачив. Бачите, під листочком. Я його спочатку не, не зауважив. І того маємо раз, два, три, чотири, п'ять грибочків. Слава Богу. Друзі, зайшов я в ліс. Я цей ліс знаю, а там у ту сторону ми зараз підемо. Не хотілося йти, потім думаю, а вдруг? Там такий е, трошки рідколісся. І от зараз всі гриби практично я знаходив по дорозі. І от така тут доріжка непримітна. Ось звідси. І де той гриб? Я загубив його.
Зараз знайдемо. А, ось він. Дивіться. Це перший. Ми його забираємо. Більше тут поки що не бачу. Ідемо далі по дорозі, йдемо, йдемо. А тут, дивіться, дивіться, три. І це не все. Йдемо далі. Тут взагалі, дивіться, що тут робиться. Дивіться. Ще два. П'ять. Ну, це мені Бог насипав. Слава йому. Нехай прибуде. Може, ще десь тут є? Тут теж дорога. Тут більше не видно. Підемо зараз туди, де я думав. Я і за цю дорогу знаю, я тут знаходив, але стільки ще ні разу не знаходив. Одного-двох. А таких гарних і так багато я ще не знаходив. Будемо чистити. Друзі, чесно скажу, коли йти сюди, я подумав, то вагався, йти, не йти. Ну, йду, подивлюся. Недалеко тут такий хороший ліс. І ото я перше відео зняв, там вам показав, на дорозі знайшов, вже не пам'ятаю скільки. От знову дорога. От дивіться. Це щоб ви мали досвід. Якщо немає по лісі, вийдіть по дорозі, пройдіться. Десь вони мусять бути. І дивіться, що тут є. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. Це, напевно, їхній предводитель. О. Це букові. Дуже гарні грибочки. Слава Богу, будемо їх чистити. Це, друзі, одинокий пастух. Немає нікого кругом, тільки він один.
Але має бути хороший, твердий. Слава Богу. Чергова грибниця, друзі. Вчора я тут був, не було нічого. Вчора зранку. Сьогодні прийшов отут, оце я дочистив, хтось пройшов, або якийсь, або якась тваринка, або якийсь грибник. Потомачив їх. Але залишив мені отакого, отаких двох, отаких трьох, такого ще, такого. Малесенький тут. Тут ще два. Тут щось є. Тут є грибочок. Такий, такий. І всього тут маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І цей тринадцятий. Ну і ті чотири, що я зібрав, що хтось потоптав їх. Гарно. Приємно збирати так гриби. За один підход стільки грибів. Слава Богу. Дивіться, друзі, яку я знайшов красоту. Це якийсь очельник. А ці, дивіться, які дружні. Собі в купочки. Четверо. Класно їм. І мені, слава Богу.
Зустрів я, друзі, в лісі африканців. Збирають гриби. Не знаю, яким вони чином попали сюди. От, ще один. Ще один. Ну, я їм розказав, що треба біля дороги шукати. На дорозі. Тоді щось знайдуть. По лісі поки що немає. шість, сім, вісім, дев'ять штук. Я думаю, що тут ще є. Є, це я навіть не бачу. Так близенько. Тоже жук поїв. Добре, позбираю, поскладаю на... А це що таке? А це, напевно, я ногою задів і перевернув його, бо він не міг отак рости ніжкою вверх. Це я такий грибник. Я вже сьогодні потовк зо п'ять грибів. А це, друзі, грибниця. Я йшов сюди до грибниці, зараз я вам покажу, чому я кажу, що це грибниця. От дивіться. Бачите на дереві знак свіжий тогорічний. Це того року я тут знайшов і поклав метку, щоб я не забув. І такі, хоча це місце таке, що не забудеться, дивіться. А вони ходять по лісі. От дивіться, дивіться.
Бачите, що робиться? У лісі зараз немає нічого. Марно час тратиться. От, і цікаво. Знак на тому дереві, біля, там, де я того року біля дерева знаходив, немає, а від нього в ту сторону метрів шість і в цю сторону метрів шість. Тут ще один. <laughs> Я цих побачу, а цього ні. Отак. Треба грибалити. Думаю, що тут ще щось знайдеться. Треба добре подивитися. Ну, не буду достеменно так шукати. Може, комусь другому достанеться. Хватить мені. Знайшов на цьому місці два, чотири і сім, одинадцять, чотирнадцять штук. Ось така купка. Слава Богу. Ну що, друзі, я вже вдома. От результат сьогоднішньої грибалки. Тут два з половиною кілограми і тут. А може по три, не знаю точно. Но улов гарний. Сьогодні вже можна радіти від щастя щасливому грибникові. Слава Богу!